Коли політика звинувачують у корупції, як можна вірити його заявам про боротьбу з корупцією? Вітаю всіх, хто завітав на мій канал. Подивіться програму, якщо вона сподобається, поставте вподобайку, прокоментуйте і підпишіться. Сьогодні на календарі 16 вересня, субота, отже, програма «Головна подія». Головна подія, на мою думку, це соціологічне опитування, про яке вже всі багато говорять. Ми про нього говорили і в четвер, і в п'ятницю. Мова йде про опитування, яке було проведено в липні фондом демократичні ініціативи імені Ілька Кучеріва та спільно з Київським міжнародним інститутом соціології. Це дослідження, його публікація викликало бурхливе обговорення, ну і незадоволення, безумовно, владі. Ну як можна бути задоволеними, коли 78 респондентів сказали, що президент Зеленський відповідальний за корупцію в уряді і військовій адміністрації, які він призначає. У всіх військових адміністраціях. Я думаю, що не тільки там насправді є відповідальність Володимира Зеленського. Зразу почали його захищати. Давид Арахамія. Він почав розповідати, що це маніпуляція, що так не можна, бо президент взагалі хоче боротися, і він навіть запропонував прирівняти корупцію до державної зради. І тут всі почали обурюватися, що це так не можна і таке інше. Але ну, довіряти заявам, вірити Давида Арахамії, ну, я не знаю. Це, м'яко кажучи, несерйозно, бо ми всі пам'ятаємо, а якщо не пам'ятає хтось чи забув, я нагадаю, напередодні широкомасштабного вторгнення він називав CNN, Bloomberg, інші західні засоби масової інформації, авторитетні засоби масової інформації гіршими, фейковими, які новини фейкові роблять, і гіршими, ніж російські. Так? Ну, ми знаємо, чим це все завершилось. Вони абсолютно були праві. А Арахамія, звичайно, що ні. Також голова Верховної Ради Руслан Стефанчук. Він дуже багато там всього написав себе, цілий пост у Фейсбуці, кому цікаво, подивіться. Ну, я вважаю, що сенсу нема, бо людина, яка говорить про те, що хтось там робить, щось там будує державу, таке інше, а от всі використовують війну для того, щоб там збагачуватися, і це десь там, це ніби Верховна Рада не має до цього жодного відношення. Ну, що можна тут прокоментувати, коли я добре пам'ятаю, і знову ж вам нагадаю, коли Руслан Стефанчук займав посаду першого віце-спікера, так, Верховної Ради, він жив у тещі, але брав з бюджету гроші на відшкодування. Ну, отак, брав з бюджету гроші. Коли це стало відомо, він ніби ці гроші повернув. Але знову ж довіра до щирості Ну, на мою думку, достатньо так сумнівна. Ну і секретар РНБО Данілов також виступив на захист фактично президента. Він, правда, зробив це так, в такій філософській манері, говорив про те, що соціологія – це така супер там зброя ефективна, але це і висока відповідальність, тому треба серйозно підходити і до жонглювання там цих цифр, ставити питання, багато залежить від того, як ставиться питання і таке інше. У будь-якому випадку реакція таки соціологів була. Київський міжнародний інститут соціології прокоментував, сказав, що не треба, ну, поєднувати відповідальність з причетністю, це різні речі, взагалі там 80% там дуже там довіряє діям президенту Зеленському і таке інше. Ну, стосовно причетний чи не причетний. Я спеціально взяв і подивився в академічний словник, так, у словник української мови 1970-1980 роки, щоб зрозуміти, що таке, так, от, що таке причетність. Так от, причетний, за словником академічним, це людина, яка має безпосереднє відношення до якої-небудь справи або когось. Тобто людина, повторюю, причетний. Людина, яка має безпосереднє відношення до якої-небудь справи або когось. Ну, Володимир Зеленський має відношення до кадрової політики на найвищому рівні уряду, військових адміністрацій, про що в опитуванні якраз сказали, що він відповідальний за корупцію там має, він причетний до цього безпосередньо. Володимир Зеленський не має безпосереднє відношення до рішень, які приймаються на найвищому рівні? Має він це відношення. Більше того, хіба Володимир Зеленський так чи інакше не має дружні стосунки? Ми це дуже добре бачимо, коли він навіть захищає деяких своїх співробітників, проти яких, ну, є такі публікації, де б в інших країнах Європейського Союзу ці люди вже пішли би давним-давно у відставку, або їх би відправили, а він їх публічно захищає. Нема сенсу далі продовжувати, причетний чи не причетний. І фактично от ця, ну, інформація, ця цифра 78%, до речі, тільки 18 не погодились, всього 18% не погодились з тим, що він несе відповідальність за корупцію в Україні. Я думаю, це от такий підсумок от фактично цієї каденції чотирьохрічної вже більше Володимира Зеленського, особливо під час війни. Тому, ну, єдине, напевне, побажання реально почати вже боротися, менше говорити красивих слів, бо віртуальна політика, вона насправді нічого хорошого ні для Володимира Зеленського, а тим більше для України не дає. У будь-якому випадку Україна продовжує свій шлях до перемоги. Не забудьте поставити вподобайку, прокоментувати і підписатися. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Все буде Україна!